Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати ведмедика. У першій частині ми повністю зробили тулуб і сьогодні будемо робити голову. Розпочнемо з найменшої деталі, з вушка. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І у другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто по 2 стовпчики у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. І третій ряд ми в'яжемо без змін 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Залишаємо довгу ниточку для пришивання. І друге вушко робимо так само. Далі в'яжемо саму основу голови. Робимо кільце і перший ряд 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце І в першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Ще раз підтягуємо, щоб не було отвору. І далі в'яжемо за принципом в'язання круга. Нам потрібно збільшити до 42 петель. Тож, у другому ряді ми робимо 6 збільшень, по 2 стовпчики у кожну петлю, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У третьому ряді робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Спочатку робимо збільшення, потім 1, збільшення, 1. І так продовжуємо до кінця ряду. І таким чином в кінці третього ряду ми маємо 18 петель. У четвертому ряді робимо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики. Спочатку пров'язуємо 2 стовпчики по одному, у третю петлю збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І так до кінця ряду. І в кінці четвертого ряду маємо 24 петлі. П'ятий ряд робимо збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3. І так увесь ряд. Тепер у нас у п'ятому ряді 30 петель, в шостому робимо збільшення через кожні 4 стовпчики. Спочатку пров'язуємо 2, потім збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І так весь ряд. І в кінці шостого ряду маємо 36 петель. В сьомому ряді продовжуємо робити збільшення. 1, 2, 3, 4. Робимо збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, збільшення. І так продовжуємо з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшення. І так до кінця ряду. І в кінці сьомого ряду маємо 42 петлі. Тепер з 8 по 10, тобто 3 ряди, ми пров'язуємо без змін по 42 стовпчики. 41, 42. Ми пров'язали всього 10 рядів, і в 11 ми знову робимо 6 збільшень з інтервалом у 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Збільшення. І так до кінця ряду. Тепер у нас у ряді 48 петель, і з 12 по 15 ряди, тобто 4 ряди, ми пров'язуємо без змін по 48 стовпчиків. 1, 2, 3, 4.
47, 48. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Коли ми пров'язали 15 рядів, з 16 ряду ми починаємо робити зменшення. Але робимо не по 6 зменшень, а по 8, щоб щічки нашого ведмедика були більш виразні. Спочатку робимо зменшення з інтервалом у 4 стовпчики. Пров'язуємо 2 по одному кожну петлю і потім з двох петель пров'язуємо один стовпчик. 1, 2, 3, 4 і робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, зменшення. І так до кінця ряду. Тепер у нас у ряді 40 петель, і в 17 ряді ми продовжуємо робити 8 зменшень, тепер з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. І продовжуємо. І тепер в кінці ряду ми маємо 32 петлі. Далі у 18 ряді робимо зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення і так до кінця ряду. У кінці 18-го ряду у нас 24 петлі, і нам залишається останній ряд, 19-й, в якому ми робимо зменшення через один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1 і так до кінця ряду. У кінці робимо повітряну петлю, протягуємо довгу ниточку, в неї ми будемо пришивати голову до тулуба. І якщо ви пам'ятаєте, у нас <clears throat> на тулубі в останньому ряді було 16 петель і так само на голові. Тобто нам зручно буде петелька до петельки голову пришити. Далі ми закріплюємо очі, вишиваємо обличчя і пришиваємо вушка. Спочатку ми складаємо вушко навпіл і прошиваємо його разом. Ось так, за одну стіночку протилежних петель. І вже потім за обидва боки ми пришиваємо, відступивши від центру, 2-3 ряди. Ми підхоплюємо петельку на голові і петельку на вушці. І ось так одна за одною пришиваємо. І тепер наповнюємо голову холофайбером і можна вже пришивати до тулуба. Пришиваючи голову, ми підхоплюємо петлю на тулубі і, відповідно, петлю на голові. І так по черзі, одна за одною, зшиваємо деталі. І ось такий ведмедик у нас вийшов. Далі настрій іграшки повністю залежить від аксесуарів, які ви додасте. Мені дуже подобаються вишиті елементи, тобто можна вишити якісь осінні листочки або сніжинки, можна додати теплий пухнастий шарф.
Можна зробити шапочку. Тут вже як вам більше подобається. Я ж вам дякую за увагу. Чекатиму на світлини ваших ведмедиків. Дуже завжди радію вашим фото. Надсилайте мені їх в Instagram. Посилання завжди є в описі під відео. Бажаю вам приємного в'язання і на все добре!